Здебільшого всі наклейки в CSGO це повна хуєта, але ось наклейки з останнього мажору, який відбувся в Остіні, дечим відрізняються. А саме тим, що якщо їх повністю зішкрябати, наклеїти на зброю, повністю зішкрябати і зайти на темну ділянку карти або зайти на карту з нічним режимом, вони починають світитися. Ні одна з наклейок, які до цього випускали, такої функції абсолютно немає. До речі, про ці наклейки ми написали в нашому телеграм-каналі Steam3ar, і ви можете подивитися і розглянути їх як спосіб інвестицій, тому що вони там коштують зовсім мізерну суму, яку може собі дозволити практично от кожна людина. Та реально кожна людина, тому що вони коштують там по гривня 80, 2 гривні, 85 копійок. Ну, тобто їх ви можете закупити на пару к гривень, так, і вони можуть запампитись, а типу як саме вони можуть запампитись, ви також можете прочитати ось в цьому пості, він невеликий і досить цікавий. І ще не забувайте, до кінця листопада проходить розіграш ножа метелика гамма Доплер хвилі, стан прямо з заводу. По ринку коштує 135 тисяч гривень, учасників на даний момент зараз в Телеграмі, блять, 250. 250 учасників на ніж, який коштує, блять, 135 тисяч гривень. Що потрібно там зробити? На три канала підписатися, кинути плюс чат. Хочеш друга запроси, плюс в тебе шанс буде. Їбануться важко піздець. Тому не зволікай, переходь за посиланням в шапці профілю, якщо ти бачиш це відео в Ютубі, якщо ти бачиш це відео в Тіктоці, то можеш просто написати ось Steam3ar в пошуку Телеграмі, тобі виб'є ось цей канал.